За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітання всім, хто любить український футбол. Стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського приймає матч 19-го туру. «Зоря» грає проти «Руха» 2 березня, і сьогодні це другий матч ігрового дня. Ременюка, Артура Ременяка, екс-гравця, минає. Атака «Зорі». Передача на Слесаря від Будківського. Удар по воротах, добивання, м'яч у воротах. Ось так дуже швидко гол, і це Олександр Яцик. Показав жест. Щось схоже на букву М. Хороша атака, Слесар м'яч пропускає, отримує у відповідь від Будківського і не встигають за Яциком футболісти Руха. Яцик вривається з глибини. Хто там був? Ось Горін, і не встигає дев'ятий номер, якраз Артур Ременяк. Третій практично поспіль кутовий подає Ярослав Карабін, високо подає, удар по воротах, Сапутін витягує. Ось це перший момент, Жуніор Рейс вибиває м'яч подалі, але це недалеко, боротьба за нього триває і лише зараз. І так, Сергій Ребров все це бачить. Удар по воротах, ще один момент Яцика. Повтор голу п'ятого номера, головний тренер збірної, і одразу розібрався, що робити в цій ситуації. А зараз красиво Карабін розвертається, лишає м'яч п'ятою момент, удар по воротах, повз стійку м'яч летить. Ось Ярослав Карабін красиво розвертає Яцика, залишає п'ятою. Шикарний момент, і м'яч від Башича йде за межі поля. Все ж таки свою роботу Башич зробив. Слюбик, Слюбик, пас в центральну зону, Карабін падає, ну а ось цього треба поменше. Слюбик, Слюбик б'є м'яч у воротах, а ось так вміє Богдан Слюбик. 1-1, 30-та хвилина. Зараз дивимося цю атаку. Карабін відібрав м'яч у Жуніора Рейса. Восьмий номер, в центрі уваги. Відігрався з Слюбиком. Слюбик атакував Тронтеля, і Тронтель проспав цю ситуацію. Слюбик з'їв зараз словенського захисника 32-го номера. Давайте подивимося на його дії. Ось тут Тронтель торкається м'яча, і ці емоції Слюбика, вони на адресу арбітра, який перевіряє. Ну що перевіряє? Контакт Карабіна з Жуніором, можливо, ось той момент. Так, напевно, що контакт був. Серед тих, хто найбільше настраждалося від якихось невдалих рішень. Дивимося, ось цей контакт. Ну, ось це рух лівої ноги Карабіна. Рух лівої ноги Карабіна. Отже, Панчишин скасовує гол. Ледвій вибиває вперед, а тут є швидкість. Тут є Ременяк. Ременяк прострілює м'яч, стійку влучає. А простріл це був чи удар все-таки від Артура?
Хто зна, хто зна. Добре вміє бігти в атаку Артур. Передача у Рябова, вона проходить, ось таке рішення. І цей пас дістається Віталію Роману. Увага, атакує Рух. Бубакар Фал пробиває по воротах і м'яч іде за межі поля. І передачу непогано віддав Карабіну. Саме від Джордана м'яч іде за межі поля. Подача зі стандарту, виграна боротьба. Момент і ще один удар. Ще один удар робить Бубакар. Ременяк добивання, м'яч повз ворота летить. Подача. Ременяк виграє боротьбу, Фал пробиває. Тут молодець Сапутін. Знову він читає гру, знову він швидко виходить на нападника. Яцик, два футболісти перед ним. Важко було пробити. Він віддає пас на Тронтеля, б'є словенець майданчику і намагався виконати так само в дальній кут. Білоцерковець подає зі стандарту. Добре подає. Удар! М'яч в поперечку! Добивання! М'яч на лінії воріт чи в самих воротах. Забивати зі стандартів. Зараз шикарно пробив. І ось тут Дідик виносить м'яч. Спочатку звузився словенський захисник, потім довелося швидко бігти у фланг, рятувати ситуацію. Зараз він по флангу котить Слесарю. Передача. Будківський в один дотик пробиває Пилип Будківський повз ворота. В будь-яких флангах. Давайте так. Атаки і Вакулу ми частіше бачимо на лівому фланзі. Пробиває Будківський. М'яч у воротах. Нічого собі гол. Все-таки Пилип Будківський. Удар і гол. Олександр Яцик попрацював теж у цій атаці як треба. Про те, як розвивалася ця атака. Яцик, він віддав гольову передачу. Дуже сильна подача в розрахунку на боротьбу там і Ледвій, що там, добігав чи доходив до стійки. І, по-моєму, Ледвій взагалі не повірив, що таке можливо, що наскільки точний удар можливий. Чи можна звинувачувати в цьому воротаря? Наскільки точним був удар Пилипа Будківського? Олександр Яцик. Ну, якраз Антюха показували нам на трибунах. Білоцерковець. Білоцерковець. Прострільна передача на Будківського. Будківський прибирає захисників. Б'є Будківський рикошет. М'яч в ту саму стійку влучає, від якої відлетів кілька хвилин тому ворота, але тепер від стійки відлітає в поле. Двох захисників у штрафному майданчику. Ось тут. Ну, дуже просто, дуже легко. Третій кидається і, знаєте, допомагає врятувати ситуацію. Саме рикошетом від Дідика м'яч стійку влучає. Удар то Будківського був більш направлений. М'яч летів, схоже, що у площину воріт, судячи з траєкторії. Вже тоді він сфолив.
Удар по воротах. Ярослав Карабін пробиває. Ось зараз у другому пробив. Хороша позиція, хороша ситуація. М'яч у Джордана влучив. Караблін перехоплює Зоря м'яч. Тронтель, перепрошую, віддає на правий фланг. Подача у штрафний майданчик. Будківський пас на Горбача виконує. Горбач із Дідиком бореться. Горбач виграє цю боротьбу, можна забивати. Горбач сам б'є. Караблін м'яч попросив. Удар Горбача накрили. Бубакар попереду намагається нав'язати пресинг. Попара проходить кількох опонентів. Третього проходить, віддає на Горбача. Горбач має кілька варіантів продовження цієї атаки. Ігор Горбач сам проб'є. Так, ну, дуже хоче бити у цьому матчі нападник. Очевидно, таке завдання ставив тренер, випускаючи 17-го номера. Ну і у цій ситуації Ігор за меж штрафного майданчика пробив над воротами. А тут ми дивимося момент попередній. Джордан з правого флангу подавав, і те, як Горбач поклав Дідика у рамках правил. Ну, він дивився на м'яч. Він дивився на м'яч. Складно було от зараз з цієї позиції. Такий аналіз ситуації, що складно було. Удар по воротах. На 93-й хвилині фінальний удар і м'яч у руках Сапутіна. Теж, до речі, відзначаємо, воротар Зорі впевнений поєдинок провів. Там, де треба, відбивав м'ячі, зробив кілька таких помітних сейвів. Грав на випередження. Ну і загалом дуже, дуже хороший впевнений матч провів Сапутін. Все це бачив головний тренер національної збірної. Бачив гол плюс пас Олександра Яцика, бачив гол Пилипа Будківського. Ну і, напевно, що зробив для себе висновки.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.